Привіт всім! Сьогодні перше грудня, двадцять другий рік. Ми працюємо на ринку, показуємо ціни на автомобілі, які автомобілі скільки коштують, які роки виробництва, з якими пробігами. Отож, не пере-, не перемикайтеся, підписуйтесь на канал. Приємного перегляду. Продається бус Renault Trafic тринадцять п'ятсот, а Renault Master. Продається бус Renault Master тринадцять п'ятсот сімнадцятий рік, двісті вісімдесят сім тисяч пробігу. Є на продажі такий бус. Це у нас Ford Transit сім вісімсот, сімнадцять вісімсот, дизель два нуль, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий рік. Є телефони продавця, отакий Ford Transit, довга база. Такий бус продається. Такий Renault Trafic. чотирнадцять дев'ятсот, телефони продавця бачите на моніторі. вісімнадцятий рік, пробіг сто тринадцять тисяч, чотирнадцять дев'ятсот вісімдесят, отакий Renault продається в гарному стані. Продається Nissan одинадцять триста. Просять за нього. двісті сорок шість тисяч пробігу, свіжо пригнаний. Телефончики продавця. Ну, я думаю, що ви його щось побачите. Гарний стан автомобіля. У нас є пасажирський варіант. Такий чудовий бусик продається. Продається Mercedes двісті десять. Такий бусик дев'яностого року випуску. чотири дев'ятсот, телефон продавця є. Вантажу пасажир. чотири дев'ятсот дев'яностий рік. От на даху є такий багажник. Високий кліренс. Продається бус Fiat. Ось така, зараз гляну, що за модель, бо я ен ве чотириста, одинадцять двісті. Е, телефончик продавця я не бачу, є. Ось, показую. Коштує одинадцять двісті.
дванадцять двісті, телефончик є. Кого цікавий такий Fiat, будь ласка, звертайтесь до продавця. Гарний стан цього буса.
два і дев'ять тут. Цих не було.
Продається бус Ford, Ford Custom. Телефон продавця є, вісімнадцятий рік, дев'ять місць пасажир, дев'ятнадцять сімсот. Бус білого кольору в гарному стані, передній парктронік, пасажирський варіант. Кого потрібен такий прикольний класний бусик. Є, є телефончик продавця, звертайтесь. Volkswagen Т п'ять. Сьогодні вже щось морозець, руки мерзнуть. Телефончик є, шостий рік, вісім триста, один дев'ять дизель, вісім триста, шостий рік, телефон є. Ось така загальна картинка на машину ви бачите. Кого цікавить, звертайтесь до продавця. На ринку бусів мало, тому не зволікайте, купуйте. Ще є такий бус. вісімнадцятий рік, телефон є. Ціни немає. Потенційним покупцям, які шукають бус, це не завада, що немає ціни. Такий Renault Trafic. Є на продажі, гарний стан автомобіля. п'ятнадцять триста, телефончик є. тринадцятий рік. Вебасто автомобіля є. Такий міні-бусик Peugeot Expert. дві тисячі сьомий рік, два і нуль дизель. сім триста коштує, вісім місць. Показую телефон продавця. Такий Peugeot Expert за сім триста доларів. Продається бус марки Nissan. Пасажирський автомобіль дванадцять двісті, двісті сорок тисяч пробігу десятого року випуску. дванадцять двісті. Продається вантажівка Mercedes. Дев'ятий рік, два і нуль дизель, дванадцять дев'ятсот п'ятдесят, телефончики продавця. Mercedes триста шістнадцять.
Це бус Volkswagen. Зараз глянемо, що за модель. десять вісімсот п'ятдесят, тринадцятий рік, пробіг двісті двадцять вісім тисяч, два нуль дизель, КСТшка. Ford Tourneo Custom продається, пасажирський варіант. Пробіг сто сімдесят шість тисяч, коштує сімнадцять двісті. чотирнадцятий рік, сімнадцять двісті, гарний бусик, пасажирський варіант. Зверніть увагу на цей бус, хто шукає собі автомобіль великий.
Я, бляха, для себе зробив, бо теж все їздив до Польщі, Польща стала, і стояв рік часу.